Привіт, малята! До нас у гості залетіли сніжинки. Вони щось нам хочуть розповісти. Наприклад, мені сніжинка розповіла, що на дахах утворились бурульки. Давайте спробуємо разом. Мені сніжинка розповіла, що йде сніг. Мені сніжинка розповіла, що дме вітер. Мені сніжинка розповіла, що все вкрите кригою. Мені сніжинка розповіла, що дерева всі в снігу. Мені сніжинка розповіла, що йде дощ. Мені сніжинка розповіла, що розтають річки. Діти, скажіть, а який зараз місяць зими? Правильно, лютий. Послухайте про нього вірш. Хоч він і лютий, та дарма. Він все одно хороший, друзі. У, у ньому йде від нас зима. І квітнуть котики у лузі. Вже промінь сонечка ясний всміхається із високості. Ми в лютому ждемо весни. От-от вона прийде у гості. Діти, про який зимовий місяць йде мова? Так, про лютий. Чому лютий хороший? Тому що вже скоро прийде весна. Які зимові ознаки відбуваються в кінці лютого? Зима вже йде. Квітнуть котики. Кого чекаємо в гості? Правильно, весну. Давайте разом повторимо вірш. Хоч він і лютий, та дарма. Він все одно хороший, друзі. У ньому йде від нас зима.
І квітнуть котики у лузі. Вже промінь сонечка ясний всміхається із високості. Ми в лютому ждемо весни. От-от вона прийде у гості. Дітки, придумайте, будь ласка, до слова "лютий" нові слова. Молодці, малята! До нової зустрічі!